Ужгородка Крістіна Петрулич – одна з лауреаток Всеукраїнської акції «Герой-рятувальник 2025 року». Почесне звання та медаль отримала за те, що проявила професіоналізм та людяність, врятувавши родину з 4 дітьми, які потрапили в ущелину на горі Велика Близниця. Колишню гірську рятувальницю Рахівської пошуково-рятувальної групи ДСНС, а нині гідесу, врятована родина запам'ятає назавжди, як янгола-охоронця, адже були на межі життя та смерті.
Цей момент дуже вразив дітей, і коли почалася паніка, діти не змогли зібратися, так, щоб в певному моменті почали панікувати діти.
Проте подорож, на щастя, не стала трагедією.
Єва почала плакати, малий почав істерити. Це момент, коли до підйому до вершини залишалося зовсім трошечки, і з-під ніг почали сипатися каміння, і ми почали втрачати рівновагу. Старший син спокійно піднявся взагалі без всіляких пригод. І маленькі камінці, коли починають сипатися згори на тебе, вони мають більшу швидкість, і ти не розумієш, чи попаде воно до тебе, чи пролетить повз. І от цей момент дуже вразив дітей. І коли почалася паніка, діти не змогли зібратися так, щоб згрупуватися і йти далі.
Попри паніку дітей, батьки не розгубилися і взяли ситуацію, наскільки це було можливо у той момент, у свої руки, допоки хтось не прибув на допомогу.
Так як Нікіта саме старший, і йому вдалося, самому першому, просто вийти наверх. Потім він був вже зверху, потім мені вдалося виштовхнути, трошки скоригувати Єву. Вона теж піднялася наверх, і вона вже була в небезпеці. І залишалося ми в чотирьох. Тобто Ян, він сидів на камінці, от, в принципі, все було нормально. Томаш, саме молодший, він сидів у мене на руках. От, я палицями вперся в землю, в каміння і тримав його на собі. Намагався його заспокоїти. Іра була в самому низу.
А тут її намет сів, розслабився, такий все, і всі мовчали.
Один дзвінок про допомогу матері до адміністратора готелю, де зупинилися, став вирішальним у порятунку родини.
Це було настільки...
У мене був похід, ми прямували, у мене була індивідуальна група, ми прямували на гору Велика Близниця, вийшли на вершину і зателефонував мені колега, теж гірський провідник, він також працює паралельно адміністратором в готелі. Він знав, що я в цей день буду в горах, і запитав, де я знаходжусь. Кажу, на Великій Близниці. І він каже, що їхні проживаючі попали в якусь халепу і потребують допомоги, вони десь в районі третього жандарму, це поблизу Великої Близниці, чи змогла би я підійти, подивитись, оцінити ситуацію.
Я розуміла, про яку групу йде мова, тому що ми за ними спостерігали протягом нашого сходження. Ми йшли туристичною маркованою стежкою, а вони переплутали стежку і пішли, ну так би мовити, по фрірайду.
Після детального інструктажу членам своєї групи, які мали далі рухатися без провідника, Крістіна каже, вирушила на допомогу постраждалих. Найперше оцінила ситуацію.
Цей яр з'явився минулого року, зійшла на тому схилі лавина, і ця лавина здерла верхню частину ґрунту, і, відповідно, кожен дощ розмиває оцей схил. І вони швидше всього подумали, що це саме та стежка, якою їм потрібно йти. Вони обрали саму складну траєкторію, тобто якби вони пішли іншою траєкторією, в халепу не попали би. Схил розмитий, крутий, тобто це сипуха, це каміння вириваються з-під ноги, і схил дуже стрімкий, нахил 60 плюс градусів. Хлопчик, який був на крутій стінці, з-під нього всі каміння втікли, тобто в нього не було вже зацепин, на які він міг би стати, навантажити, він лежав просто на боку, ну, силою тертя йому вдалося зафіксуватись на схилі. І це гори, це висота 1700 метрів приблизно, він був у шортах, у футболці, відповідно, певний час на землі, йому було холодно, і оскільки він не міг рухатись, ну, тобто розумієте, що це було складно.
Найскладніше було допомогти хлопчику, адже зверху не вдавалося рятувальниці добратися до нього. Бракувало безпечного місця для опору, аби його витягти.
Прийшлось знизу підходити. Я його спочатку поставила на ноги, щоб він навантажив, переніс вагу на ноги, став на ноги, от зробила таку рівну діляночку. У мене було гарне взуття туристичне, черевики, тому мені це все вдалося. Він став на ноги, потім, поки він трошки відходив, я забрала хлопчика, братика із татом, тому що вони якраз були в траєкторії нашій, траєкторії падіння камінь. Тобто нам із Яном, це хлопчик, нам прийшлось йти наверх, а брат Томаш, він сидів трошки нижче збоку по схилу, тобто я їх відвела на траву, на безпечну територію, і потім з хлопчиком почали вибиратись наверх, тобто це дійсно було складно. Якби не черевики гарні, які були на той момент на мені, ось це би не вдалося.
Як підійшов рятувальник з готелю, допомогли вибратися й мамі. Родина настільки була емоційно виснажена, що не подякувала як слід своїм героям. Кажуть, довелося потім шукати номер телефону Крістіни, аби висловити вдячність за порятунок. Сама ж гірська провідниця не вважає це героїчним вчинком. Переконана, робила те, що вміє, адже опинилася у той момент на тому місці, де змогла допомогти. До слова, поради від фахівчині будуть слушними для подорожуючих Карпатами.
Ну, мені показалось, що все було добре. Ми
Підготовка, треба зібрати інформацію про маршрут. Це Має бути гарна відповідна погода до своїх навиків і до свого спорядження. Має бути гарне спорядження, знову ж таки, відповідно до погодних умов. І також треба спілкуватись із досвідченими колегами, гідами і рятувальниками. Потрібно реєструватись у рятувальників, просити порад від них про стан маршрутів, тому що стан маршрутів дуже часто змінюється. Пройшов сильний дощ, чи пройшли снігопади, лавини, і все змінилось. Тому рятувальники, вони обслуговують конкретну частину гір, і вони завжди знають про стан маршрутів, про актуальний стан маршрутів. Оце важливо.
Наразі Крістіна проводить екскурсії в горах, продовжуючи свою місію допомагати людям. Її історія про внутрішню силу, яка не зникає разом зі зміною професії. Бо бути рятувальницею – це не робота, це поклик серця.